Вітаю, брати, сестри, в цей недільний час. Хай Божа ласка буде з нами, і сьогодні Бог буде направляти нас в цей е, непростий, але, але благословенний час, тому що якщо ми з вами живі, то Господь говорить сьогодні до живих і хоче сьогодні змінити наші погляди, сьогодні хоче дати нам направлення, сьогодні хоче, щоб воля Господня звершувалася, сьогодні хоче, щоб ти і я могли з вами проходити ці випробування з Його Божою допомогою. І це так надихає, коли Господь каже, що я з тобою. Сьогодні хочу поговорити з вами за твердість духа в часи випробувань. Знаєте, в кожного із нас є, коли ми можемо зламатися. Знаєте, якщо подивитись на желізо, воно також ламається. Якщо подивитися на дерево, яке б воно невеликим не було, воно може зламатися при штормі, чи при бурі, чи при якихось випробуваннях. І сьогодні хочу сказати, ми живемо з вами в часи, коли багато людей втрачають надію, багато людей втрачають енергію, втрачають, падають і під тягарем деяких випробувань, які приходять в їхнє життя. Але Бог кличе і каже, що нас е, мати, щоб ми, каже, приходь до мене і ти будеш зі мною мати твердість духа, бо саме такий дух дає силу, е, дає стояти тобі твердо, коли все хитається. Тому що, якщо подивитися на те, як відбувається в Слові Господньому приповістей двадцять четвертому розділі десятий вірш, коли каже, в день недолі ти виявився слабким, то мала сила твоя, що нам треба готуватися заздалегідь для того, щоб нам устояти. Знаєте, каже, мудрий, він біжить в башту, він укривається. Мудрий, він строє не на піску, а він строє на камені, на скалі. І цей вірш – це осуд, а не осуд, а це виклик, що каже, будь сильним у Господі. Що це каже, що Господь завжди призиває, каже, іди до мене, зі мною ти будеш сильним. І навіть якщо сила, сили мало, то Бог її добавить, Бог дасть її, укріпить тебе, направить тебе, проведе тебе і дасть тобі розуміння, як тобі далі справлятися. Твердість духа – це не впертість. Часто думають, що це людина вперта, а це внутрішня рішучість. Коли ми внутрішньо вирішили, що це буде таким чином відбуватися. Якщо ми побачимо в Слові Господньому дуже багато прикладів е, і дуже багато героїв, які були тверді, які були не вперті, а були внутрішня рішучість. Це був Даниїл, перший розділ з первого, перший, перший розділ, восьмий вірш каже так. А Даниїл постановив у своєму серці, що, що не об, опоганиться, що він вирішив, що в своєму серці, що я не буду разом з усіма робити те, що всі роблять. Даниїл був молодим, але вони знаходилися у полоні без підтримки кого, кого б там не було. Рядом були люди, але не було підтримки тієї, які повинна бути. Але в нього в серці було рішення, за яким він вирішив у своєму серці, що твердість духа починається з внутрішнього вибору там, що є всередині в тебе. Знаєте, коли ми, який не залежить від зовнішніх обставин. Часто зовнішні обставини, вони нас пригнічують, або зовнішні обставини е, заставляють зробити певний вибір, або втекти. От якщо ми бачимо Петра, він втік, коли зовнішні обставини виникли і почали його придавлювати, то він втік і він предав Христа, і багато речей, з яким, які він зробив. Даниїл, він внутрішньо вирішив, що він не буде піддаватися тому, що він вирішив всередині, що він незалежно від того інстукана, він буде молитися Господу, він буде відкривати вікна на е, Єрусалим і буде туди молитися. І нам треба вирішувати, е, що я буду твердим духом, навіть якщо е, ми, може, тілом слабкі, але в дусі ми будемо сильні. Друге, це друга частина, хочу сказати, що твердий дух – це сила, це не, не від себе, а сила від Господа. Тому що часто люди думають, що от я буду твердо стояти, мій дух, я, я сильний духом, але коли ми сильні духом, то Бог слабкий, але коли ми слабкі, то Бог сильний в нас для того, щоб звершити свою частину зробити. І про це каже нам друге Тимофія, з первого, перший розділ, е, сьомий вірш каже так: «Бо не дав нам Бог духа страху, але сили, любові і здорового розуму». От тут треба звернути увагу. Бог не дав нам, каже, страху. Бо не дав нам Бог страху. Бог нам дав щось інше. У Бога, якщо ви бачите, що у вас приходить страх, чи якась невпевненість, чи ще щось, то вспоминайте, що Бог не дає страху, Бог дає щось інше. Написано, Бог дає сили здолати щось, Бог дає любові, також е- це ісходить із серця і здорового розуму, що ти здраво будеш розсуджувати над тією чи над іншою ситуацією, яка виникає в твоєму житті. Наш дух, він зміцнюється, коли ми наповнені Духом Святим. Коли Духом Святим, знаєте, Бог не дав нам е, щоб ми десь шукали у когось, але написано, дав нам помічника, який допомагає тобі в кожній минуті, в кожній хвилині, це Дух Святий, який приходить. Це не просто я е- витримую, але я стою, бо Господь моя скеля. Я стою на тій скелі, тому що Він, в першу чергу, Він стояв, і Він відстояв нам ту перемогу. І ми будемо стояти разом з Ним, тому що Він укріпляє тебе і мене в цьому питанні. Єфесянам, шостий розділ, десятий вірш, каже так, що зміцнюйся Господом і могутністю сили Його. От кожного із нас нам треба навчитися, як зміцнитися Господом. Що це таке? Якщо, якщо зміцнитися Господом, як Павло знаходився у в'язниці і писав листи е, в радості. Це те, що, казалось би, він от повинен був опустити свої руки і сказати, та в мене нема сили, я сижу в тюрмі, мені дуже важко. Але він був свободний всередині і мав твердість духа, бо жив у Божій присутності. Божа присутність, вона наповнила його, і він зміг написати ці послання, які дійшли до сьогоднішнього часу до нас. Він не ламався, бо тримався за того, хто незламний, незламний наш Христос. Тому і ми тримаємося за нього сьогодні. Твердість духа – це проявляється в дії. Якщо ми подивимося, дія Божа, в чому вона проявляється, як перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят вісім написано так. О, отже, мої улюблені брати, будьте тверді, непохитні, завжди майте багато діла в Господі, знаючи, що праця ваша недаремна в Господі. Праця ваша недаремна в Господі. Бог дає нам, щоб ми могли працювати в ньому. І Він називає нас улюбленими братами. Він каже, будьте тверді, будьте сильні в ньому і наповнюйтеся в ділі Господньому, щоб діло Господнє у вас звершувалося. Бути твердим – це не чекати пасивно, це активна дія проявлена і продовжувати діяти, робити, служити, молитися, е, йти до людей, ложити руки на них, стояти за істину, молитися в цьому, навіть коли важко, коли важко, і Бог укріпить тебе. Твердість – це не жорстокість, це вірність, це уповання на Господі, на Господа, це те, що ми довіряємося. І якщо Ми побачимо, що хочу проілюструвати, що якщо дерево в бурі, воно гнеться, воно гнеться, але не ламається, бо, бо має глибоке коріння. Сьогодні хочу сказати вам, щоб ми мали глибоке коріння. Так і християнин, він може гнутися від вітру обставин, але не падає, бо вкоренений у Христі Ісусі. І якщо зробити е, висновок і подивитися, то сказати, хочу сказати, що Ісая двадцять шостий розділ, третій вірш. Того, хто має тверду думку, ти зберігаєш у повному спокої, бо він на тебе надіється. Господь шукає тих людей, не ідеальних, але твердих духом, щоб ті уповали на нього, довірялись йому, тих, хто не здається, хто вірний і хто йде за ним. І це важливо нам. І сьогодні хочу разом з вами, якщо ви ще не знаєте Господа, який, на якого ви можете положитися і бути твердими в духі і в силі в ньому, в ньому, то в нас є така можливість пригласити Його як Спасителя і сказати: прийди до мене. Ісус, я вірю в те, що Ти вмер на хресті за мене і поніс всяку неміч, болізнь, болязні і прокляття. Прошу Тебе, прости мене, очисти мене, війди в моє серце і будь моїм Господом. Запиши моє ім'я в книгу життя. Господи, і також укріпи сьогодні мій дух, щоб ми могли стояти, щоб я міг уповати на Тебе. Дай нам рішучість бути вірними в кожному випробуванні і зміцни нас Твоїм духом, щоб ми були непохитні, як Твій Син Ісус Христос. Слава Тобі і хвала, Ісусе. Амінь.